Ми подарували нашому місту Біла Церква сімнадцять сакур. У нас така народилася ідея подарувати місту алею сакур. Ми звернулися до Альони Володимирівни е, ну, з таким питанням, де б можна було розташувати в нашому місті таку гарну, красиву алею. Вона подумала і запропонувала нам ідею зробити цю чудову алею на Замковій горі. І от ми зібралися і даруємо місту цю алею сакур.
Є дуже гарна практика, коли співпрацює міська е, влада і підприємці. Ви можете спостерігати цей приклад і в нашій Білій Церкві, коли підприємці захотіли зробити для нашого міста подарунок у вигляді зелених насаджень, і ми допомогли їм і співпрацювали. Тобто кожен бажаючий, хто хоче м, також прикрасити місто, озеленити його, звертайтеся до нас, ми придумаємо якусь локацію гарну, підберемо дерева і висадимо, і зробимо місто краще.
На початку цієї алеї буде знаходитися пам'ятний знак, де будуть записані імена усіх учасників цього проекту.
Ми надіємося, що жителі нашого міста оцінять наш подарунок і весною, коли ці сакури зацвітуть, обов'язково всі прийдуть сюди на цю алею, будуть фотографуватися і милуватися цією красою в нашому місті.